Такого я раніше ніколи не бачив.
Це прям революція якась може бути.
На дистанції сімсот метрів можна ідентифікувати, що там щось тепле рухається.
Це наше перше знайомство з майбутнім.
Людина ідентифікується просто чудово.
Малесенький дрончик, малесенький, на дистанції більше ста метрів. Ну, його було видно, як ви самі бачили. Ну що ж, вітаємо вас на каналі Ібіс Зброя та Полювання. І сьогодні ми вам розкажемо, та і собі насправді теж будемо розказувати, тому що це наше перше знайомство з майбутнім, бо воно, здається, прийшло.
Вже наступило, і у нас сьогодні гібридні коліматорні приціли від Holosun. Один гібрид у нас поєднує коліматор і тепловізор, а інший гібрид – це коліматор і прилад нічного бачення. Перше знайомство для мене було прям сповнено враженнями, тому що такого я раніше ніколи не бачив, і я думаю, що це буде цікаво.
Holosun не перші, мені здається, хто подібну технологію почав застосовувати і саме продавати на комерційному ринку. Я не впевнений, хто там був перший, чи ай ар ей, чи, чи вони, не суттєво. Головне, що це тепер може купити кожен, по суті, ну, в кого є відповідні кошти, бо ви розумієте, що це не, не дешево. Але нас сьогодні в першу чергу цікавить ось цей, це саме Digital Rifle Sight Thermal, тому що тепловізор вбудований в коліматор з можливістю навіть разом бачити цю картинку, тобто через коліматор ви бачите і оптичну картинку, і додається картинка з тепловізора. Це щось абсолютно фантастичне, і нам дуже цікаво побачити, як це працює. Тому ми зараз будемо проводити експерименти і для себе, і для вас, відповідно, будемо експериментувати і намагатись зрозуміти можливості цього прибору, тому що потенційно це прям революція якась може бути. Перший такий практичний демонстраційний тест і перше таке зауваження, яке ми самі зрозуміли тільки що, поки пристрілювали прибор цей.
Прилад.
Прилад, прибор, так, прибор. Що ти, про що я подумав? <laughs> Давай, давай заново.
Я...
Так, ну що ж, перший тест практичний і така демонстрація взагалі, як це працює. І зауваження з приводу пристрілки, ми тільки що самі зрозуміли, як це, ну, бажано робити. Тобто ми пристріляли спочатку коліматор, як будь-який інший. Тобто привели його до точки, яку ми хочемо, там на дистанції. І потім зрозуміли, що, по-перше, треба читати інструкцію, тоді б ми швидше це зрозуміли.
Ми зробили це, коли вже не змогли зрозуміти, куди йдуть влучання наші.
Тобто ви повинні потім Пристріляти, по суті, ваш оцей модуль тепловізора.
Ну, в інструкції це виглядає так, що ви просто приводите сітку тепловізора до марки коліматорного прицілу, але в реальності все ж таки доведеться трошки з цим погратися і виставити сітку тепловізора так, щоб воно влучало куди ви хочете.
При цьому цікаво, що, по суті, виявляється, у вас тепер є можливість мати дві пристрілки. Ну, тобто у вас коліматор може бути пристріляний, обнулений на дистанції, там, я не знаю, сто метрів, а тепловізор при цьому може бути на будь-яку іншу дистанцію пристріляний. Я поки не впевнений, навіщо це може знадобитись, але в теорії такий сценарій придумати, в принципі, можна.
Наприклад, якщо ми хочемо вражати дальні цілі, ну така ситуація, коліматор для ближніх, а вночі, наприклад, ми хочемо стріляти далі. Ми собі пристріляли тепловізор під дальні мішені, як приклад.
Ну, безумовно, ми можемо мати два, два нулі, по суті, і, ну, це так досить цікаво, це треба все досліджувати. Але от банальніший просто зараз тест. Спочатку Віталій зробить два постріли з коліматора, як би було з будь-яким іншим коліматором, і потім я йому просто закрию взагалі кришку коліматора, і він зробить ще два постріли в мішень. Там у нас мішень Путін, і на ній приліплена грілочка. І він зробить ще два постріли, користуючись вже тільки тепловізором. Ну і ми підемо і подивимось, чи вдалося йому влучити обидва рази. Єдине, що кілька слів, це нові магазини Leapers. Досить дешеві, при цьому, ну, такі прикольні, прям багато дизайну, практичні тут речі є, а, і віконце.
І п'ятка, на яку ви можете поставити карабін, коли стріляєте, або коли фоткаєте.
Маестро, два постріли з коліматора.
Коліматор.
Добре.
Закриваємо кришечку.
Закриваємо Віталію коліматор. Віталік вмикає тепловізор.
Вмикаємо.
Дистанція вісімдесят приблизно метрів до цілі.
До речі, в мене тут є цифрове наближення, і от я собі наблизив грілочку.
Наскільки ти наблизив?
п'ять ікс.
п'ять ікс. Цифрове збільшення. У вас є така можливість. Ну що ж, розряджайся і пішли, зафіксуємо результат.
Щось у нас пристріляно по одному, щось по іншому.
Головне, що ти міг прицілитись і бачив і в такому режимі, і в такому режимі.
Легко.
Тому, ну, можна спробувати ще раз, в принципі.
Ну, але влучання є, тобто я не, ну, не бачу сенсу ще раз повторювати щось.
По суті, ти з тепловізора бачив краще і міг, і міг прицілитись точніше, ніж з коліматора, через який ти просто бачиш те, що він бачить взагалі з прицілу.
Так. Так.
Ми зараз вами покажемо. Повертаємось на рубіж і будемо вже знімати картинку, як її бачить стрілець, пробувати різні режими, щоб ви теж зрозуміли, як це виглядає. Тому що це найцікавіше в цьому всьому.
І, до речі, ось е, функція електронного наближення, вона погіршує якість самої картинки, і я думав, що вона не буде взагалі мені потрібна. Але коли ви зачепилися за якийсь теплий об'єкт, ви наближуєте і все. Вам просто набагато зручніше цілитись на п'ять ікс, ніж просто от звичайним коліматором. Так. Тобто вночі, коли ви нічого не бачите, бачите тепловий об'єкт, вам не потрібна якась чіткість, ви просто потрібно за щось зачепитися. І ви можете...
І точне прицілювання потім.
Так.
Окей, пішли на рубіж. Зараз ви бачите картинку, як її бачить стрілець, просто дивлячись через коліматор. Фактично стандартна картинка, яку ми всі знаємо, як вона виглядає. Ну от зараз ви бачите мішень, по якій стріляв Віталій, і справа стоїть е, наш оператор. Ось так людину видно на дистанції вісімдесят метрів просто через коліматор. Віталік, вмикай Fusion, да?
Fusion. Вмикаю коліматорний, вмикаю тепловізійний приціл. Ми бачимо заставочка Holosun. Не бачимо.
Так, ось це режим поєднання двох картинок разом.
Зараз ми на п'ять ікс бачимо, зменшуємо. Тепер ми бачимо один ікс.
О, ось так. Ось так от дуже наочно. Як бачите, ну, грілку майже, ну, вона вгадується там, але її тут так поганенько видно, але видно. Але людину, як бачите, видно чудово і набагато краще, ніж просто через коліматор.
Зараз я продемонструю режими наближення три ікс і п'ять ікс.
Вже от людина зникла, видно тільки е, саму грілочку. Ось вам стоїть людина.
І один ікс знову.
І це один ікс. Тобто чудово видно. Ось, будь ласка, подивіться, людина сховалась і тільки рука над бруствером. На дистанції вісімдесят метрів її видно просто чудово. Тепер ми повністю вимикаємо коліматор як такий, закриваємо його і переходимо суто в режим тепловізора.
Тут можна вимкнути і коліматор повністю зараз.
Вимикай е, марку прицільну коліматора. Ось фактично вже в нас коліматор взагалі в цій е, композиції відсутній тепер. Є тільки тепловізор і його прицільна сітка. Ось, будь ласка, вісімдесят метрів е, людину, там, умовно, у нас грудна мішень зараз.
Її видно чудово, як і маленьку грілочку на мішені, як бачите.
Ну от в цьому режимі взагалі от людина ідентифікується просто чудово.
Ну, на цій дистанції так. Тобто ось ми вам показали, ну, базово, як це виглядає. Е, зараз спробуємо збільшити дистанції і подивитись, е, ну, на що спроможний цей тепловізор. Скільки треба людей, щоб зняти картинку з сучасного приладу? Ну, як бачите, четверо і ще одна людина знаходиться на дистанції п'ятсот метрів від нас. І зараз ви бачите картинку з звичайного коліматора, без збільшення. Там стоїть людина в досить яскравому одязі. Його можна помітити, він стоїть у повний зріст, але видно його поганенько.
Ну, майже я не бачу, тут все зливається, тобто неозброєним оком або через коліматорний приціл, ну, знайти людину, мені здається, просто неможливо.
Ну, ви бачите зараз картинку з збільшенням з камери. І тобто от на ній ми можемо побачити людину, але ви не зможете так приці-, прицілюватись. Ви не будете так гарно бачити. Коліматор ще якось вам дозволяє стріляти на цій дистанції, але вже це досить важко і помітити взагалі людину важко. А тепер м, пробуємо режим Fusion, коли в нас поєднуються дві картинки всередині. Це в нас без збільшення, як бачите, фігуру людини ми вже можемо розпізнати.
Наскільки я бачу.
А тепер давай зробимо збільшення.
три ікс.
Людина на дистанції п'ятсот метрів рухається, зараз він стрибнув вниз, хоча ми його про це не просили. І ось він е, повернувся.
Зараз. О, повернувся.
Це в нас збільшення п'ять ікс. І, як бачите, людина там ходить, можна розпізнати навіть в нього руки, ноги, ну, є якийсь силует.
Чудово взагалі видно, так. Тобто прицілитись, зробити постріл взагалі без проблем.
Причому, зауваж, що там же є сітка в тепловізорі, і вона бі ді сі.
Так.
Тобто там є балістична сітка, яка працює і з двісті двадцять третім, і з триста восьмим.
Так.
От зараз ми бачимо людину, яка там щось підстрибує, напевно, він вже замерз.
Ой, руками махає.
Ось він. Да, махає нам руками, ми можемо побачити окремо його руки. Е, ну, я, чесно кажучи, прям вражений.
А зараз я вимкнув взагалі коліматор.
А тепер ми вимикаємо коліматор як такий.
Так, вимкнув.
Тобто режиму Fusion у нас немає.
Вимкнув.
І в нас тепер просто працює тепловізор.
І так, мені здається, ще краще видно.
Так. Цілком дозволяє зробити, ну, прицілитись сіткою, виносом, зробити постріл на дистанцію в п'ятсот метрів. З коліматором, який був от у вас до цього, ви цього зробити навіть не можете, у вас там просто одна сітка, велике коло, і він ідеально підходить до там коротких дистанцій стрільби. Але ось там вночі, чи не вночі, а вдень, зараз все ще світло є, будь ласка, тепловізор вам дозволяє, по суті, зробити вже досить дальній постріл. І це все у цьому невеличкому е, приборчику. Так, давай дзвони йому. Можеш заховатись на п'ятсот і е, просто, е, щоб голова твоя стирчала, і міняти голова, рука, типу голову сховав, руку підняв. Ну, ти зрозумів. Зараз ми імітуємо людину, яка ховається. Тобто зараз ви бачите, е, він заховався, ось його голова з'явилась знову. Тобто це просто голова на дистанції п'ятсот метрів. Так, ну, ідентифікувати, що це людська голова, вже, ну, неможливо, я б так сказав.
<laughs> Так, так, так.
Ну, типу, теплий об'єкт з'являється, теплий об'єкт зникає. Тобто вирішити, що це саме голова, досить важко. Давайте спробуємо е, тепер, от, щоб це була рука, а не голова. А ось вам рука.
До речі, дуже схоже на, на відео.
Ну, відрізнити голову від руки вже е, важкувато от в такому форматі, але все одно ви фіксуєте появу теплого об'єкту.
Так, теплий об'єкт з'явився. Тобто для спостереження навіть на п'ятсот метрів, мені здається, це прям чудова опція.
Давай збільшимо тоді на максимум на сімсот метрів, подивимось, чи зможемо ми взагалі побачити там людину хоч якось.
Так, так, цікаво. Добре.
Зараз ми е, виставили нашу умовну теплу ціль, тобто людину, на дистанції в сімсот метрів. І от зараз ви можете бачити картинка, це збільшення в нас е, фактично без збільшення один ікс. Це е, людина на дистанції в сімсот метрів. Е, давай тепер збільшення три.
Так, збільшення три.
Збільшення три. Зараз ми сфокусуємо камеру. Ось у нас е, людина в повний зріст на дистанції в сімсот метрів.
сімсот метрів.
Ну, тобто це просто пляма. Ми просто знаємо, що це людина, тому можемо якось це коментувати. Насправді дуже важко зрозуміти, що це за об'єкт, але його видно.
Ну і якби ми побачили якийсь рух, то навіть на дистанції сімсот метрів можна ідентифікувати, що там щось тепле рухається.
І ось воно у нас почало рухатись, бігати, а зараз заховатись воно спробує.
Ага, да, бігає.
От воно ховається і руку просто може дістати зі своєї схованки. А голову?
Ось голова з'явилась, і вона моментально фіксується на е, тепловізорі.
Так, так. А ось цілий, цілий силует.
А ось, а, а ось цілий силует. Ну, тобто,
А давай спробуємо п'ять ікс.
давай п'ять ікс.
п'ять ікс збільшення.
Ну, якість стала ще гіршою, але ну, ми так само бачимо теплу пляму, яка активно рухається.
Ну, навіть якісь руки розрізнити можна. Щось там от можна.
Ну, тобто, як бачите, оцей маленький коліматор з е, малесеньким тепловізором разом, ну, вони дають вам можливості, які до цього уявити собі в коліматорі, так, в такому маленькому приборі, ну, просто було б неможливо. Це така універсальність тепер, просто неймовірна.
Це дійсно революція, мені здається, в області таких приладів, тому що якщо вони отримують розповсюдження, то е, камуфляж, наприклад, або е, якщо ми дивимось в тінь, е, заходимо в приміщення темне, то ми одразу бачимо силует, одразу бачимо людину.
Ну і так, просто банальна от ситуаційна обізнаність, так? В умовного там просто стрільця з аркою, в якого встановлений ось такий приціл, ну він вже бачить набагато більше, ніж в нього був би просто там коліматор, так? І, і він одразу наводить зброю там в той напрямок і може відкрити вогонь, якщо потрібно. Я, чесно кажучи, не очікую, що він здатен от навіть на таких дистанціях бути корисним. Зараз наступним тестом ми спробуємо запустити невеликий дрон, зімітувавши там умовний там еф пі ві, наприклад, так? І от на якій дистанції ми його взагалі побачимо, і чи взагалі ми його побачимо. І тепер можеш з однією висотою полетіти в бік протилежний мішеней туди. Просто десь на висоті там брустверів умовно. Видно його. Малесенький дрончик, малесенький, на дистанції більше ста метрів зараз. Ми його, ну, в принципі, бачимо. Зараз ми вже просто його загубили.
Не поміняйте на ікс один. На коліматорі.
А де він?
А вон видно, видно, я бачу. Костя, вище!
Ну, от крапочка якась літає. Тобто, ну, ну, якось його видно, да.
А, ось, ось, я видно, видно.
Ось розміри цього дрончика, він отакий. Ну, типу, пів, там, умовно, долонька, так? Без пальчиків. І на дистанції в сто метрів, ну, його було видно, як ви самі бачили. Ми на цьому закінчуємо цю першу оглядову серію про ці е, прилади, тому що, ну, ми і навіть, я думаю, десять відсотків можливостей не побачили.
Ну, тут говорити можна без кінця, і ми е, також не сказали, що це просто класний коліматорний приціл з усіма функціями, shake awake, е, різними марками і таке інше. Тобто тут не просто такий е, прилад з тепловізором, нічним баченням, а ще й гарний коліматор.
З вбудованим тепловізором. І, ну, базові можливості ми вам показали. Я сподіваюся, це було наочно. На жаль, ми не змогли сьогодні підняти дрон нормально, щоб, ну, зрозуміти, як можна побачити дрон, на якій дистанції і так далі. В наступній серії ми зробимо це і спробуємо вже погратись з балістичною сіткою в тепловізорі, ну і використати його для якихось пострілів на там, середню дистанцію в темну пору доби. Е, і спробуємо зімітувати ціль там, розміром з грудну мішень, там, умовну якусь людину. Так? І тобто це не кінець.
Антон, а як ти думаєш, шахеда в нього видно?
Я думаю, що так, тому що шахед великий.
Вони там через тебе часто літають. Візьмеш додому подивитися?
Е, разом з... Так, тому чекайте, пам'ятаєш, було там кілька відео активістів з балкону. Ні, так робити не треба. Але очікуйте наступні серії, тому що ми ще будемо про них знімати.
До зустрічі!